У Коростені фіксують зростання кількості звернень із симптомами гострих респіраторних захворювань. Медики застерігають, серед сезонних інфекцій нині активний грип А, який може давати серйозні ускладнення. Як розпізнати хворобу та що робити при перших симптомах, розповіла сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Грип А – це захворювання інфекційного походження, викликається вірусом грипу А. Можна сказати, на 90% він нічим не відрізняється від інших респіраторних захворювань, але в цьому сезоні захворювання починається дуже різко, з різкого підвищення температури тіла до високих цифр, 38,5, вище, у деяких до 40, кашлем, надсадним кашлем сухого характеру, головними болями та ломотою в тілі. Спостерігається підвищення захворюваності грипом
Чим він небезпечний?
А. Дуже часто викликає ускладнення у вигляді пневмоній, синуситів, це гайморити, фронтити. Він якби відрізняється від інших респіраторних захворювань збільшеною частотою ускладнень.
Медики наголошують, самолікування може бути небезпечним.
Обов'язково треба звернутися до свого сімейного лікаря, повідомити, що ви захворіли, пояснити, які симптоми вас турбують. Буде проведена діагностика лікарем і призначено правильне лікування. Головне, щоб люди не займалися самолікуванням, тому що самолікування і призводить в більшості випадків до ускладнень захворювання. Діагностика грипу А – це проведення експрес-тестів швидких. На жаль, в нас немає в наявності цих тестів. Ми пропонуємо по можливості пацієнтам купувати в аптеці експрес-тести, проводимо, підтверджуємо, і тоді вже згідно з того, чи підтвердився грип, призначаємо противірусну терапію. Дієва профілактика грипу – це щеплення від грипу, яке пропонується робити десь серпень-вересень місяць перед піком захворювання, перед епідемією, для того, щоб людина була захищена. Вакцинація не захищає на 100% від самого захворювання, але захищає від ускладнень від грипу і від важкого перебігу. Щеплення проводиться раз на рік вакциною, і щеплення дозволено від маленьких <laughs> діток і всім. Ну, бажано це, щоб вакциновані були маленькі діти, а також люди з хронічними захворюваннями, які більш схильні до виникнення ускладнень від грипу.
Вакцинація безкоштовна.
Від грипу, на жаль, ні. Від грипу також ми рекомендуємо незабезпечені заклади безкоштовною вакциною від грипу. Пропонуємо пацієнтам також купувати вакцину за власні кошти. Вони обирають собі аптеку, де можна купити, вони обирають там, одна аптека може бути дешевша, інша трошки дорожче.
Пацієнти саме обирають собі.
Особливо уважними варто бути людям із хронічними захворюваннями, літнім пацієнтам та батькам маленьких дітей.
В першу чергу це люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями дихальної системи, серцево-судинної системи, у людей, які знижений імунітет, це люди з онкологічними захворюваннями, з захворюваннями, при яких приймається терапія, яка знижує імунітет, ну, зокрема, це гормонотерапія.
Нагадуємо, щоб звертатися до лікаря без зайвих перешкод і отримувати певні безоплатні послуги, варто укласти декларацію. Щодо декларацій, хто їх може підписати з вами?
Декларації можуть підписати будь-хто із пацієнтів від 0 до найстарших пацієнтів. Бажано, звісно, щоб з нами заключали декларацію сім'ями. Ну, щоб сім'я була в одного лікаря, тоді лікар орієнтується і по пацієнтах, і ну, так буде легше і краще. І для пацієнтів, і для лікаря.
Медики закликають не ігнорувати симптоми та берегти своє здоров'я.